Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці окупанти здійснили масований ракетний обстріл Києва. Усі ракети були збиті. Унаслідок падіння уламків пошкоджено будівлі у Подільському, Святошинському та Шевченківському районах. Є постраждалі серед населення.
Загалом за минулу добу російські окупанти завдали чотири ракетних та шістдесят дев'ять авіаційних ударів. Здійснили сто двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.